Урочисте відкриття пам'ятних дошок Юрію Карасю та Сергію Кузьменку оголошується відкритим.
У Головенківській гімназії відкрили дві пам'ятні дошки загиблим військовослужбовцям Збройних сил України, молодшому сержанту, командиру відділення артилерійської розвідки взводу управління 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Сергію Кузьменку та кулеметнику 2-го стрілецького батальйону 30-ї окремої механізованої бригади Юрію Карасю. З перших днів повномасштабної війни Сергій Кузьменко та Юрій Карась стали добровольцями до лав ЗСУ.
Я бачила його в останній раз 24 лютого, а його останні слова були «Хто як не я».
Аліна Кузьменко, донька Сергія Кузьменка, розповідає, що батько востаннє зателефонував 6 березня 2022 року.
З ним ми завжди балакали, він був мені ближче, чим мама, і ділилися з ним різними своїми секретами. 6 березня він нам зателефонував
Рідних та близьких.
і сказав, що щоб ми берегли себе.
Серця справжніх героїв завмирають.
І потім в ніч його вже не було.
Завмирають, як сама Україна, яка
Ірина Іванченко, класна керівниця Сергія Кузьменка, у школі працює 33 роки.
На початку становлення незалежності нашої держави я навчила цих діток любити батьківщину, бути патріотами своєї країни. Але насправді цьому патріотизму навчив мене мій учень, світловолосий хлопчина із блакитними, як небо, очима, Кузьменко Сергій Михайлович.
Сергій Кузьменко на позивний Кузьміч загинув під час авіаційного удару у Макарові 7 березня 2022 року. Посмертно був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. На його честь у рідному селі Залізня перейменували вулицю. У загиблого 44-річного військовослужбовця залишилися дружина, син та донька.
Його кредо було по житті. Ой. Безвиходних ситуацій не буває. Є завжди два виходи, треба знайти найкраще. Отакий був хлопець.
Олена Карась, мама Юрія Карася, розповідає, що її син був добрим і уважним, постійно був з нею на зв'язку.
Так, спілкувалися часто. Ну, в основному все добре. Мам, не переживай, у нас все добре. Мама, не переживай, ми приїдемо, ми вернемося. Один раз тільки сказав, що дуже тяжко. І тяжко не то, що фізично, а зразу як пішли такі. Важко було вбити перший раз людину. Страшно було, але Ми мусили навчитись. Оце його були слова.
Для Галини Гоцик Юрій Карась був улюбленим учнем.
Всі тягнулися до нього. І ось, на жаль, коли трапилася ця біда, навіть мої учні, які були присутні на похованні Юрія, запитали мене: "Галина Петрівна, а ви правда Юру любили більше всіх?" Я їм сказала, що не так. Але я трошки їм сказала неправду. Це було дійсно так.
Юрій Карась загинув 13 вересня 2022 року під час штурму в Ізюмському районі. У 36-річного чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей. Анжеліка Нестерчук, Альбіна Степанюк, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомирщина.